Всім доброго дня! Сьогодні у мене рецепт не мій, а інтернетовський. Ви мені його прислали і сказали: Алла, як ви вважаєте, смачно буде чи ні? Я не знаю, тому що я не такий великий, як кажуть, кулінар. Мені потрібно приготувати. Це пиріжки, які готуються на кефірі, але я готую з содою, а тут в рецепті розпушувач. Тому я сьогодні приготувала. Це мала кількість залишилася, тому що дитина забрала, приходила в гості. Ще розмовляю, як я її готувала і що було далі, дивіться відео. Капуста. У мене сьогодні начинка із капусти. Я взяла капусту, пошаткувала її, додала сюди цибулину, додала сюди морквину, сіль, перець чорний, на рослинній олії трішки підсмажила, вона майже готова. Потім цукра чуть-чуть і лимонна кислота. По смаку довела. Вона повинна бути трішки така, як кислувата. Якщо у вас є кисла капуста, будь ласка, можете з кислою робити, можете поєднати кислу з такою начинку, беріть будь-яку. У мене сьогодні отака сонячна капуста. Я взяла пів літра кефіра, тепленької, все кімнатної температури. У мене сьогодні безлактозний, але ви можете брати, який у вас є. Так, далі яйце. Яйце можна з'єднати із кефіром. Перемішаємо. Також можемо додати сюди одна столова ложка цукру і чайна ложка солі. Розпушувач останній буде. Ви можете додавати двадцять мілілітрів рослинної олії, але я візьму для того, щоб пиріжки були більш такі, знаєте, м'якенькі і кращі за смаком на, на наступний день. Я візьму маргаринчика. Дуже гарно такі смажені пиріжки себе почувають. І далі п'ятсот грамів просіяного борошна теж кімнатної температури. Що я зараз роблю? Зараз я так трішки перемішаю, щоб сіль, цукор розчинилися. Борошно у мене вже просіяне. Я поки що взяла п'ятсот грамів. І сюди додаю цей кефір і цей маргарин. Тут, можливо, знаєте, навіть якщо ви берете кефір, от у мене безлактозний, він такий дуже загустий. Іноді беру менше жирності, він дуже рідкий. Тому я кажу, що я взяла поки що п'ятсот грамів борошна, а потім, якщо нам не вистачить, я зважу або ложками ще.
Вимішую вісім хвилин тісто і застилаю доріжку. Вимісила тісто, трішки присипала цей коврик і дві столові ложки для того, щоб обібрати оцю. Бачите, дві столові ложки перетворилися в таку крихту. Зато миска у нас чиста. І тепер, щоб не забивати, а що це воно в мене їздить, цей, цей коврик, оббираємо. Звичайно, що зараз хочеться дуже сюди додати борошна. Борошно вирішує всі проблеми, і у вас тісто не прилипає, і у вас все гарно виходить, але у вас будуть несмачні пиріжки. Зараз тісто полеже у нас хвилин п'ятнадцять, воно схватиться краще, і все буде як по маслу. Отак. Бачите, вже не так страшно. Отак збираємо його докупи, і нехай воно у нас полеже. Прикрити той мискою, якому ви починали замішувати. Ну що, продовжуємо. Я прямо сюди це тісто висипала і тепер знову його підбираю. Отак, війкою. Дивіться, яке тісто. О, яке ж воно гарне. Ви нічого не бачите знову, вибачте, будь ласка. Отак. О, дуже близько вас підвинула, що ви прямо дивилися. Тісто казкове, просто казкове. Куди його не потягни, диви. Диви, яке тісто. Так, наливаємо олійки. Готуємо сковорідку, на якій будемо обсмажувати пиріжки. І тепер дуже отак тіс, тістом не, не, ну, не потрібно його зайвий раз крутити. Ви можете, я, оце, оце те, що я зараз роблю через пальчик, ви можете робити, як вам краще, як ви звикли. Значить, загалом, якщо взяти, то п'ятсот грамів по цьому кефіру і по яйцю у мене пішло повністю з вимішуванням тіста, у мене пішло п'ятсот грамів і десь стакан наберіть борошна. Ліпимо. Ну що, в мене ще залишилося три, але в мене олійка вже розігрілась, тому йдемо до плити.
Олійка розігріється дуже гарно, потім трішки менше зробіть, щоб, тому що в нас начинка волога, щоб у нас вони не були сирі всередині. Отакі пиріжочки виходять гарні. Дивіться, які світла не вистачає. Бо я зараз трішки віддам цих пиріжків, буде мало їх. Ну що, пиріжки готові, мало їх залишилося. Дитині дала. І зараз просто серветочкою і прикрию, хай вони трішки пропаряться. І ми з вами спробуємо, що ж у нас вийшло. Тому що всякі пиріжки готувала, а на кефі, на кефірі, а в мене він безлактозний і з розпушувачем, не готувала ніколи. Спробуємо. Що, трішечки охололо, і давайте вже, тому що мене розпирає. Ці гарячі дуже останні, давайте оцей візьмемо. Мене розпирає, що ж у нас вийшло. Пиріжок такий важкенький, тому що тут дуже багато в мене гаряче начинки. Дивіться, одна начинка. Тіста мало, але зараз ми знайдемо, як кажуть, вихід. Я візьму оцей гузирик, тут у нас тісто є. Дивіться, яке тісто. Воно таке повітряне, але мені воно таке, знаєте, як трішки наче як засухе. Зараз скуштуємо. Ой, капуста сипеться. Давайте тісто скуштуємо. Тому що начинка може бути будь-яка. Те, що я й казала. По зору я прямо бачу, що вони такі, ну, як сказати, дивіться, все добре, але тісто суховате, сухе, сухе. Можливо, це за кефіра, це впливає. Ну і розпушувати, це що? Це сода, це крохмаль. Тому, можливо, все-таки краще брати соду. В цей рецепт, якщо ви візьмете соду, вони будуть просто, ну, золоті. Але моя задача була приготувати так. Це смачно. Це смачно, але настільки тісто ми з вами замішували, ви бачили, наскільки воно у нас було таке рідесеньке. Ці пиріжки повинні бути як пух. Але пуху не вийшло, тому що розпушувач не справляється з кількістю цього жиру. Тобто рецепт він може бути. Дякую вам за рецепт, але, але я б його трішки переробила. Замість розпушувача я б додала все-таки соду. Але рецепт є рецепт. А ви готуйте смачно, багато виходить пиріжків. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Діліться відео в соцмережах, можливо, хтось десь, десь бачив цей рецепт, а боїться готувати. Ось результат. Це смачно, але на соді вони більш пухкі, більш легкі. А вибирати вам. До побачення, до нових зустрічей.